Друзі, вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. Сьогодні ми присвячуємо наш випуск темі авіаперевізників Сполучених Штатів Америки. Обговоримо останню звітність компанії Southwest Airlines. Ми за нею так само спостерігаємо останнім часом. І майже щокварталу я намагаюся коментувати її показники. І, власне, сьогодні подивимось на ринок авіаперевезень. Але перед тим, як продовжити, нагадаю, що до кінця квітня 2024 року нам необхідно відзвітувати та подати податкові декларації за наші доходи, отримані із-за кордону. Тобто ті з вас, хто має операції з цінними паперами або отримував дивіденди, ми маємо по цим дивідендам та доходам, отриманим у 2023 році, відзвітувати до кінця квітня 2024 року. Ми надаємо таку послугу, ви можете зв'язатися з нами, написавши нам на електронну пошту або напряму мені в Telegram. Всі контакти я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ну а ми тим часом продовжуємо розглядати нашу основну тему – річну звітність компанії Southwest Airlines. Отже, давайте з вами оглянемо звіт компанії Southwest за четвертий квартал та за цілий 23-й рік. 25 січня 2024 року компанія відзвітувала. Ну і, власне, ми можемо вже подивитися на основні фінансові показники. Як завжди, розпочнемо з P&L. Якщо ми подивимося на важливу метрику, наскільки збільшується виручка квартал до кварталу або рік до року, то тут ми бачимо, що виручка в цілому в нас зростає. Якщо ми говоримо про четвертий квартал 2023 року, то виручка склала 6,8 мільярди у порівнянні з 6,1 мільярдами у 2022 році за четвертий квартал. Тобто збільшення виручки на 10,5%. Так само, як і збільшилась виручка рік до року, зросла на 9,6% з 23 мільярдів 814 мільйонів до 26 мільярдів 91 мільйона. Тобто тут в нас хороша позитивна тенденція. Але далі ми з вами занурюємося в операційні витрати і бачимо, що по всім операційним витратам вони збільшилися як в самому четвертому кварталі, якщо порівнювати з четвертим кварталом 2022 року, так і в 2023 році в порівнянні з 2022 роком. Ну, якщо ми візьмемо навіть лише четвертий квартал, подивимося одразу на зарплату, премії, бонуси для свого персоналу. З 2,6 мільярдів до 3,1 мільярда зросли витрати, майже 20%. Паливо зросло на 7,4%. На ремонт оновлення обладнання, на обслуговування свого авіапарку витрати зросли майже на 54%. Аеропортні збори, там оренда авіапаркомісць зросли на 22%. Амортизація на 13%, ну, інші витрати, тут у нас якісь ще інші витрати зменшились на 18%, але сумарно лише за 1/4 квартал ось витрати зросли на 9,5%. Через те, що в нас таке суттєве збільшення витрат, ми отримали операційний збиток за четвертий квартал, який склав 361 мільйон доларів. Ну і взагалі, якщо ми говоримо про чистий прибуток, то чистий прибуток в четвертому кварталі так само від'ємний, мінус 219 мільйонів. Але все ж таки за весь 23-й рік компанія змогла показати чистий прибуток на рівні трохи менше 500 мільйонів, 498 мільйонів, але це все одно менше на 7,6%, і чистий прибуток на акцію склав 84 центи, але за четвертий квартал 37% збитку. Згадуючи про минуле Різдво, на цьому треба окремо зупинитися, ми вже про це говорили, але тоді на Сполучені Штати навалилася негода, шторм під назвою Еліот, і це якраз трапилося на різдвяні свята, тобто коли люди планували свої відпустки, відвідини родичів, можливо, ще закривали якісь робочі питання, але через таку зимову бурю, завірюху, Southwest змушена була відмінити тисячі рейсів. І тут, ну, це, звичайно, форс-мажор, але треба сказати, що інші авіаперевізники якось з цією ситуацією впоралися краще. І з клієнтом прокомунікували краще, і перенаправили їх там на якісь інші супутні альтернативні шляхи, як можна добратися з точки А до точки Б. Але Southwest повністю провалила комунікацію з споживачами, люди не могли вирішити свої питання декілька днів, там, коли вже майже всі різдвяні свята закінчилися, і це була відміна тисячі рейсів. Після цього багато споживачів, які любили цього домашнього авіаперевізника, буквально відвернулися від нього і пішли, звичайно, до конкурентів. Тому майже весь 23-й рік Southwest робила все можливе, аби повернути до себе увагу і повернути своїх бувших клієнтів і знову їх переманити від своїх конкурентів. І окремо щодо цього шторму ось різдвяних свят минулого року, якраз і зазначає Боб Джордан, президент Southwest, де він і зазначає, що ось ми дуже сильно і багато чого втратили від цього зимового шторму Еліот, і всі наші зусилля в 23-му році були на те, щоб ми побудували план і підготували себе до майбутніх екстремальних зимових погодних умов, щоб ми відновили свою мережу, ми займалися наймом нового персоналу, ми робили все, аби завантажити наші напівпорожні літаки, тому що до нас просто не йшли Клієнти. Ну і, власне, я дуже задоволений всіма нашими зусиллями у 2023 році і той прогрес, який ми досягнули, тому що я можу сказати, що ми відтестували всі можливі екстремальні погоди умови і поведінку нашого персоналу в цих умовах. Все, що стосується ураганів, там безпроглядного туману, навіть лісних пожеж. Ось ми тепер готові майже до будь-чого. Ми покращили, ми найняли новий там персонал, ми відновили нашу всю мережу авіа, ми мінімізували той провал минулого року серед наших споживачів. Ну і, звичайно, ми вийшли на перемовини із профспілками, тому що проблеми з профспілками і страйками своїх працівників, вони також з цим зіштовхнулися в 2023 році, тому що вимагали працівники підвищення заробітної плати, і це окрема категорія, куди були направлені зусилля менеджменту. Але, як ми бачимо, все одно перемовини дійшли до того, аби підвищити суттєво заробітну плату, тому ми і споглядаємо на такий величезний, да, скачок в зростанні операційних витрат саме по заробітній платі, преміям, бонусам 20% лише за один квартал і на 18,5% за рік. Але, до слова сказати, все ж таки з проблемою з профспілками і страйками зіштовхнулися й інші авіаперевізники, в тому числі Delta Airlines так само казала, що їх прибутковість і маржинальність ну, по факту падає через те, що вони постійно рік до року збільшують свої витрати на оплату праці. Тобто, в цілому треба сказати, що в цій галузі, як в такому важкому бізнесі, в бізнесі зі сфери промисловості, є багато саме накладних, таких собівартісних та операційних витрат. Безумовно, ми не можемо обійти той факт, що Southwest – це перевізник, флот якого на 100% складається із літаків Боїнгу 737. У Боїнга так само минулий рік або кінець минулого року та початок цього не найкращий, то частину фюзеляжу відірвало, то колесо відлетіло на посадці. І, зокрема, Southwest планує переглянути свій план на 24 рік по оновленню та заміні деяких літаків Boeing нових моделей, оскільки вони там десь досі на сертифікації, або авіакомісія їх приземлила там для розбору, так сказати, польотів, і це теж впливає на ефективність бізнесу. Але, тим не менше, все одно керівництво каже, що весь наш 23-й рік був неймовірним з приводу зусиль на якраз латання всіх цих дір, і ми дуже перспективно ставимося до 24-го року, до зростання рік до року по нашій виручці. Це в цілому співпадає з прогнозами, наскільки можна на них посилатися на Simply Wall Street. Вони так само по своїй аналітиці зазначають, що прогнози зростання виручки рік до року буде складати на рівні майже 25%. Але тут, да, треба все одно сказати, що так, виручка, як ми бачимо на графіку, буде зростати з поточних 26 мільярдів до там 31 мільярда в 2026 році, але ми бачимо, що все одно чистий прибуток, ну, в кращому випадку подвоїться до мільярда з поточного півмільярда, але там до 26 року особливо зростати не буде. Тобто велика вірогідність того, що виручка буде зростати, да, але, повторюся, дуже важливо, як менеджмент компанії буде реагувати і наскільки він зможе більш ефективно зменшувати операційні витрати, і, ну, в цьому плані менеджмент, власне, і буде рухатись. Хоча, знову ж таки, щоб бути об'єктивним, це не лише проблема Southwest, це взагалі проблема такої низької маржі чистого прибутку всієї авіагалузі. Якщо ми там порівняємо з основними конкурентами, якщо ми візьмемо Delta Airlines, то вони заробляють на $100 виручки $8 чистого прибутку, але Delta заробляє всього, ну, менше $2, $1 91 цент. United Airlines в нас маржа чистого прибутку 4,8, менше $5, да, менше 5%. American Airlines взагалі 1,5%, Alaska 2,25%. Тобто, як ми бачимо, в цілому весь бізнес не супермаржинальний, до нього саме так і треба відноситись, і, скоріше за все, наступні роки, да, якщо ми так резюмуємо, якщо ми говоримо про галузь, тобто тут я не бачу якогось карколомного можливого зростання чистого прибутку або операційного прибутку, тобто, скоріше за все, там якоїсь іксовості ціни на акцію ми навряд чи побачимо. В цілому це якраз і відображається в поточній ціні на акції або ціни на акцію, яку ми споглядали протягом року. Тобто ми рік там розпочинали з умовних 35 доларів, закриваємо рік або починаємо новий рік з 30 доларів. Були якісь злети до 37 доларів, падіння до 22 і зараз 30, але в цілому весь рік можна було просидіти або в збитку, ну або в якомусь умовному нулі. Моя позиція поки зберігається, продавати її не буду, але й докуповувати теж не збираюсь. Звичайно, якщо ми говоримо про прогнози керівництва, то вони заспокоять своїх інвесторів про те, що в них величезна програма по оновленню свого авіапарку, і в першу чергу вони хочуть вийти на більшу прибутковість за рахунок зменшення операційних витрат там, де вони дійсно можуть бути операційно більш ефективними. В першу чергу це що стосується споживання їх авіапарком палива, ну і відповідно витрат на паливо, тому що тут якраз вони говорять, що оновлення авіапарку і нових літаків з меншим споживанням палива це буде суттєвою знижкою на їх всі операційні витрати, що збільшить їх прибутковість. В цілому вони говорять, що вони сильно закінчили рік. Ми зараз можемо теж подивитися на баланс, тобто в них вони тут зазначають, що ми закінчили на рівні 11,5 мільярдів доларів в готівці та короткострокових інвестиціях. Ми повернули 428 мільйонів нашим акціонерам у вигляді дивідендів і сплатили на 85 мільйонів наші там боргові зобов'язання. І в цілому тут, ну, окремо одразу зазначу ремарку, що дійсно Southwest єдина з компаній такої великої п'ятірки в Сполучених Штатах сплачує такі високі дивіденди на рівні майже 2,5%. Такі дивіденди не сплачує Delta, Delta сплачує менше 1%, United Airlines взагалі не сплачує, American Airlines також не сплачує, Alaska сплачує 0,36%. Тобто тут Delta дійсно платить суттєві дивіденди, але треба розуміти, чи дійсно треба платити такі дивіденди з такою ефективністю бізнесу, з такою, ну, з таким важким на маржинальність бізнесом. Але принаймні у вигляді дивідендів вони реально сплачують. Що стосується балансу, то зазначу, що лише готівки та готівкових еквівалентів на 9,2 мільярди, плюс ще на 2 мільярди от якраз короткострокових інвестицій, тобто всього поточних активів майже на 14 мільярдів. Ну і повторюся, лише готівки та короткострокових інвестицій, як і зазначив президент компанії, там на 11,5 мільярдів. При цьому поточні зобов'язання в нас складають 12 мільярдів, і, ну, принаймні ми бачимо, що у відповідній фінансовій безпеці, або, ну, таке фінансове здоров'я в компанії присутнє, вона на найближчі 12 місяців всі свої поточні зобов'язання у вигляді 12 мільярдів перекриває своїми майже 14 мільярдами поточних активів. Тобто в цьому плані є як є. Як резюме скажу, що, по-перше, не думаю, що в найближчій перспективі бізнес реально буде відчувати прям якісь супернегативні моменти. Тобто він з ринку в наступний рік не піде і нічого з компанії, ну, якщо не трапиться якогось форс-мажору, який ми зараз не можемо передбачити, не має статися. Вона буде на ринку, вона буде далі працювати, вона, скоріше за все, буде наганяти ось ці більш якісні операційні показники в 2024 році. Скоріше за все, виручка буде зростати і операційні витрати, я сподіваюся, за рахунок керівництва будуть ставати більш ефективними, меншими, відповідно, через це і буде зростати прибутковість. Але якогось карколомного зростання точно не прогнозую, бо його просто немає звідки взяти. Напевно, якщо все ж таки порівнювати авіалінії, то поки що, ну, такими більш не на те, що надійними, але більш прогнозованими, з кращою, повторюся, все ж таки рентабельністю поки що виглядає Delta. Delta в цілому вже декілька кварталів поспіль перевищує очікування аналітиків. В неї найкраще співвідношення чистого прибутку по відношенню до отриманої виручки. Ну і в цілому навіть в аналітиків по метрикам вони ставлять оцінку або купувати, або прямо рекомендуємо купувати. Southwest, ну, трошки зростає, але ось з чистим прибутком є реальні проблеми. Хтось казав, що просто тримати, продавати, але ось в січні, коли побачили все ж таки кращий звіт, ніж очікувалося, то з'явилися також думки купувати або там прям твердо купувати. Тим не менше, ось така важка галузь для ведення бізнесу. Я свою позицію поки залишаю, але її і не збільшую. Буду далі споглядати і сподіваюся, що 24-й рік дійсно буде кращим для всіх авіаперевізників, в тому числі для Southwest. Ну і ми далі будемо слідкувати за вже квартальними звітами у 2024 році. На цьому все. Таким був випуск. Сподіваюсь, він був цікавий і корисним для вас. Не забудьте підписатися на YouTube канал «Мільйонер за 7 років», натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Капіталізуйтесь! Нехай буде з вами сила складного відсотка. І нагадаю, що до кінця квітня 2024 року вам необхідно відзвітувати за ваші доходи, отримані з-за кордону у 2023 році. Ми вам можемо з цим допомогти. Контакти, пошту та контакт в Телеграмі я залишаю в описі під випуском. Пишіть, залишайте ваші запити, будемо раді вам допомогти. На цьому все. До зустрічі, бувайте!